Отаким снігом нас зустрів в Нью-Джерсі. Це лютий 2024 року. Ми приїхали святкувати китайський Новий рік, і я просто захотіла поділитися цими кадрами з вами. Сніг випав десь на четвертий день нашого перебування там, і я просто не могла натішитися тому. Мене звати Юля. Якщо ви дивитеся вперше, це моє таке пробне відео, я б сказала. Назбиралось дуже багато матеріалу, яким хотілося б поділитися і, мабуть, залишити як відеощоденник для себе, щоб потім переглядати. Я тестую, експериментую, роблю відео абсолютно різного формату. І це така моя творча <laughs> ініціатива. Мені дуже подобається, що я сама знімаю, сама монтую, сама вирішую взагалі, що буде в кадрі, як буде в кадрі. Мені це дуже подобається. А для мене це такий прояв тієї творчої частинки мене, яка в мені завжди була, і я не знала, <laughs> що з нею насправді робити. Ось. Це наша поїздка на, яке це виходить узбережжя? На західне узбережжя Америки, маленьке містечко Іст Брансвік, це штат Нью-Джерсі. І в цю поїздку ми збиралися дуже довго, тому що живемо в Каліфорнії. Каліфорнія – це набагато тепліший штат. У нас для того, щоб побачити сніг, потрібно їхати в гори декілька годин машиною. Звичайно, їх можна знайти, але я сумую за тими порами року, котрі дуже сильно відрізняються одна від одної, і коли ти відчуваєш оцю зміну погоди, сезонність, коли літо, осінь, зима, весна. Я за цим дуже сумую, і тому ця поїздка була така довгоочікувана, спланована. І я дуже excited, така була зворушена, що називається англійською. А я сьогодні трішечки поділюся враженнями, як це все взагалі відчувалося, тому що Це друга моя зима з того часу, як я поїхала з України. Поясню, я вперше виїхала за кордон у 15-му році, це була Японія. І з того часу кожного року я була за кордоном саме зимою. Тобто, якщо я поверталась в Україну, це було літо. І виходить, що я не бачила зиму аж до 21-го року, коли знову приїхала в Україну, якраз тоді, коли в 22-му почалася війна, тобто я повернулася в 21-му році у жовтні, і от Новий рік, в лютому почалася велика війна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І після цього я знову не бачила снігу, не бачила зими, і коли ми спланували цю поїздку, я з нетерпінням її чекала, готувалась, все не могла підібрати одяг, здавалося, що потрібно його дуже багато. Я привезла з собою величезний чемодан. Ось ми з вами, бачите, під'їжджаємо до ретрит-центру. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, про що це все. Я, звичайно, трішечки поділюся, саме для цього я і записую сьогодні ось таке відео і мій позакадровий голос. Заїжджаємо на парковку. Це я, мій чоловік і його мама. Ми втрьох приїхали на ретрит. Він знаходиться в горах Нью-Йорку. Так. І зараз подивимось, мабуть, тут я вам дозволю трішечки послухати сніжок. Сніжок ми з вами послухаємо пізніше, бо відео я змонтувала тиждень тому, а такий голосовий супровід знімаю пізніше. І можу забувати, тому що дуже багато вставок. Я зараз саме на монастирі зупинятися багато не буду, хочу тільки пояснити, що оця вся територія, на якій заборонене полювання, це все недоторканна природа, тут можна зустріти ведмедя, вовка, лисицю. От ми бачили, олені тут гуляють по лісі, дуже багато рідкісних красивих птахів. Ось озеро, річка, дуже все гарно і, звичайно, знаєте, мене це завжди так дивує, чому камера не передає <laughs> всієї тієї краси. Це мій чоловік, скажімо так, будує такий прохід для того, щоб я за ним топала позаду. Дивіться, це, ну як можна не показати вам, як не зняти це небо, цю природу, тишу. І Тут ми нарешті можемо насолодитися співом птахів і звуками кроків на сніжку.
Рука замерзла, потрібно змінити руку.
І я, знаєте, в дитинстві ніколи і подумати не могла, що так сумуватиму за снігом. <laughs> І ще от друзів, знайомих, тих, хто з нами був на цьому ретриті, дуже сильно дивувало те, що я не відчуваю холод, що я граюся із снігом, що я його беру в руки і що я не боюся замерзнути. А ви знаєте, мені холод навіть не відчувався. Як би правильно сказати, я відчувала холод, але він мене не лякав. У мене страху холоду не було, в тому плані, що ми люди, котрі виросли в Україні і пам'ятаю, що ті холодні зими, я розумію, що потрібно рухатися постійно, і потрібно, щоб ноги, руки були в теплі, і тоді все буде окей. Шапка, рукавиці, шарфік і все окей.
Насправді, от все виглядає спокійно і досить так тихо, але я трохи побоювалася, щоб не натрапити на звірів. І я раніше такого в мене не було, я не знаю, як себе поводити. Звичайно, нам розповіли, <laughs> провели інструктаж, що називається, але <laughs> я думаю, коли зустрінусь ось так із лисичкою, із її маленькими лисенятами, то, звичайно, буду <laughs> хвилюватися і все сприймається зовсім по-іншому. Я пам'ятаю всі наші поїздки, котрі відбувалися на природі. От, ліси, парки, озера, водоспади – це моя стихія. Я там наповнююся, відпочиваю, дихаю свіжим повітрям і почуваю себе неймовірно щасливою людиною. От я з тих людей, котрі не до музеїв, якихось таких великих міст чи зоопарків. Давайте знову послухаємо природу.
Is your DJ Bounce House. Time to bounce back to civilization. Yo, yo, yo. If you're lost, just follow the yellow mark. Or find my own footprint is down too. Yo, every sunny days is color on me. I take a good picture of some birds.
Я думаю, ви чули, як мій козак <laughs> там читає реп. <laughs> Він такий натхнений природою і красою вирішив <laughs> описати віршами, що він бачить. Ось. А я хочу продовжити свою розповідь про те, наскільки це цікаво досліджувати природу. І ви знаєте, останнім часом дуже багато звертаю уваги на небо і саме на контрасти. Я пам'ятаю, що під час нашої поїздки у Salt Lake City, місто Salt Lake, це просто був такий період, коли ми їхали дуже багато, ми тоді взагалі подорожували машиною, і дуже багато я зняла відео і фото от саме неба і контрасту, де перехід. Знаєте, на горизонті отак дивишся, якби де небо зрівнюється із землею. Це, я не знаю, чомусь так захоплює мене. І про сам монастир я більше розповідала в попередньому відео, але скажу декілька слів, що це буддийський монастир, і ми туди їхали в першу чергу для того, аби відпочити душею, тілом. Там немає вайфаю, немає абсолютно зв'язку, до мене неможливо було додзвонитися. В нас, звичайно, була програма, за якою ми займалися якоюсь там допомогою по монастирю, наприклад, я не знаю, піти зібрати шишки, там, погортати сніг, я не знаю, ну такі, ви розумієте. Справи у нас були, потім особливо для мене важко було пережити дієту буддийську, і це, звичайно, дуже дивно, враховуючи те, що я вегетаріанка, але <laughs> в них дуже специфічна така дієта, вони їдять одне і те ж з дня в день, абсолютно без спецій, без солі, без смаження, і мені це було важко. Мені це важко давалося. Ось. А також Мабуть, дуже важко було слідувати якійсь програмі і правилам. Певним чином потрібно себе поводити на медитації, певним чином потрібно поводити себе в кімнаті для медитації, потім на кухні теж є правила, заходиш в одні двері, виходиш в інші, починаєш із молитви, закінчуєш день молитвою. Ну, дуже багато таких речей, які мені давалися важко, і, слава Богу, нас не примушували їх виконувати, тобто це все за бажанням. Тому ми в будь-який момент намагались просто <laughs> вирватися на вулицю і просто погуляти, десь поїздити, подивитися околицями, тому що територія близько 35 гектарів – це дуже багато, <laughs> є де розгулятися. І в цілому це був такий дуже духовно наповнюючий для мене досвід. Я, звичайно, як не була прихильницею буддизму, так і нею залишаюся. Це, власне, бібліотека, де ми проводили вільний час. Це теж прогулянка, яку я вам сьогодні показувала. Це, власне, вже територія самого монастиря, ось де ми жили, це гуртожитки. Парковка повністю засніжена. Так, це головний корпус, тут я мрійниця. Ось, дивний величезний гриб. Звичайно, небо, контрасти. Ось. Тут я <laughs> просто, це ж я собі займаюся навчанням, чоловік читає. Це кімната для медитації, я там уважно слухаю, що розповідають. Ось так ми всі сиділи колом, гості, власне. І зараз вам покажу це місце, де ми всі пили чай, розмовляли. А це вже
Сьогодні працюємо на шишкаленд. Оце шишколенд у нас. О.
Коротше, привіз мене на цей ретріт, понімаєш? Отам meditation room. А він каже, 9 ранку йдемо збирати шишки, бери лопату і пішли. А я стою, думаю, це я що? З Сан-Франциско їхала в Нью-Йорк, щоб шишки збирати? Ну ви серйозно, ребята? Ну що це таке? Коротше, цей ретріт — це якась повна підстава, я вам так скажу. Я на це більше не підписуюся. Все. До побачення. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока.